Коротше, якби Valve так само працювало над Half-Life 3, то ми б його давно пройшли. Тричі. Але маємо те, що маємо. Тому давайте вже перейдемо до самої гри. Все починається з одного з найатмосфернішого вступу відеогеймінга усіх часів.
Доброго ранку і вітаємо у транспортній системі Чорної Мези. Цей самокерований потяг призначений для комфорту особового складу дослідницького центру. Час 8:47 ранку.
Ех, як же змінився UMZ з часів війни. Ось що виходить, коли держава вкладається в оборонку. Нас на комфортабельному трамвайчику везуть через усю Чорну Мезу, показуючи місцеві красоти. Співробітники щось мельтешать, кожен зайнятий своєю справою. Охоронці ламають двері, військові вистрибують з гелікоптерів, а гей-люди у діловому костюмі витріщаються на нас. Ох, як я в дитинстві балдів від цього робота. Суб'єкт. Гордон Вільнолюдець. Чоловік. 27 років. О, ну для людини, яка пережила такий пиздець, він навіть непогано виглядає. Освіта. МІТ. Міський ірпінський технікум. Науковий керівник. Хтось з фамілією засекречено. Але по одній тільки першій букві ми розуміємо, що ім'я йому Володимир. О, тут навіть вакансії відкриті є. Що мені дуже подобається в Half-Life, це те, що в ній саму історію подають через от такий наратив. Як такових діалогів тут не дуже багато, але сам геймплей, оточення та наші самі дії розповідають більшу частину сюжету. Після невеличкої екскурсії нас випускає охоронець, і ми заходимо до свого сектору.
Aw, man, you cut the ponytail. Sellout.
Так приємно, що ти помітив. Тільки но зайшовши до лабораторії, ми відчуваємо, щось не так. Усі мельтешать, у системі охорони збій, прибори ламаються. Тому Гордон, як справжній лідер, піднімає усім настрій смішними пранками. А тя, що у нас тут секс-чат з фембойчиками? Як не соромно.
What are you doing still running around up here?
Hey, Cut it out!
It's happening! What the hell is going on up there? My horoscope was correct.
Did someone pull the fire alarm or something? Come on, Gordon.
Good heavens!
What the hell?
Drat. No toilet paper.